Привітки усім! Сьогодні у нас яке одинадцяте червня, майже середина червня, першого місяця літа. І такі у нас город, дивіться, які вже соняшники гарні підросли. Майже по коліна кукурудза, яка велика. Тут ми от садили огірки між ряддям, між кукурудзою. Подивимося, от вони вже майже в рівень з кукурудзою підросли. Потім квасоля різна тут була. Тут ми сіяли з вами навесні, тут квасоля різна. Ось така за сьогодні гарна вже погода. Вчора було. Отут кавуни. Я бачу по листочкам кавуни. Там рядок капусти і такий великий лан картоплі. Вон ще тут. Тут теж якісь схожі на соняшники теж. Такі ціла грядка соняшників. Чи що це у нас, чи кукурудза? Навіть не знаю. Тут теж кукурудза. Тут гарбузи, отакі листочки цікаві. Вчора був такий здоровий дощ і гроза, прям вообще. Так що ночували ми серед грози. Такої. І от дивіться, трошки от попідв'язували помідори вже. Вон які вже помідорчики на початку літа. Дивіться, які зелені вже. Вже поспівають. От такі красунчики тут стоять. От треба цю трошки помідорку, то вона щось відхилилася. Треба її тут сховати, щоб вона не падала на землю, а то така хвороба потім фітофтора може напасти. На... От тут капусточку ще треба повідкривати. Може напасти фітофтора. І тоді можуть ці... Отут от така от вам засніму ще город. Такі гарні небо сьогодні гарне. Он капуста, там ще он рядок чорнобривців біля неї, але все рівно білокрилка сидить на листочках. Треба чимось бризкати, щоб не пропала капуста. Так, тут у нас щавель, тут ще плантація помідорчиків. Теж треба ще підв'язувати. Не всі підв'язані. Вон ця от озима, ця цибуля, що сіється перед кінці літа, її треба буде садити, викопувати якось там. В общем, о, дивіться, це теж у нас черешня, рукола вже вон перецвітає. Вон яка вже чорна смородина.